Привіт, мої любі малята! Дуже рада новій зустрічі з вами. Сьогодні в нас ліплення.
Ой, дивіться, дітки, їжачкова родина до нас завітала, повний кошик овочів назбирала. Ми збираємо морквини, будуть взимку вітаміни, бо корисні до сніданку сік, салат і запіканка. Срібна в неї кожушина, всім відома цибулина, бо вона у стравах всюди береже нас від застуди. Де ж поділись огірочки? Їх нема, самі листочки. Ну а де ж той помідор, різнобарвний світлофор?
Допоможемо малята їжачкам ці овочі відшукати. А для цього ми з вами зліпимо огірочок та помідорчик. А перед тим, як розпочати роботу, ми зробимо пальчикову гімнастику. Ми своїми рученятами заквасимо капусточку. Ми капусту січемо, січемо, моркву ми тремо, тремо. Все посолимо гарненько, помнемо, помнемо, щільно в діжку наб'ємо, наб'ємо, покотили діжку в льох, як стомилися ми, ох! Тепер наші пальчики готові до роботи. Отже, розпочинаємо. Першим ми зліпимо помідорчик. В мене є два шматочки пластиліну. Один червоного кольору, один зеленого кольору. Давайте з вами пригадаємо, якого кольору помідорчик. Правильно, червоного. А якої він форми? Круглий. Молодці малятка. Отже, ми з вами візьмемо саме червоний пластилінчик. Візьмемо пластилінчик, помнемо пальчиками і покладемо на дощечку. І ось такою рівнесенькою долонькою, коловими рухами ми будемо скочувати з вами велику кульку. Ось так, молодці малятка, гарно у вас виходить. Ось такий помідорчик у нас вийшов. Давайте покладемо його на тарілочку. Тепер пригадаємо з вами, якого кольору в нас огірочок. Зелений, молодці малятка. А якої він форми? А він, дітки, видовжений. Ось такий довгий огірочок. Тому ми візьмемо який шматочок пластиліну? Правильно, дітки, зеленого кольору. І покладемо його на дощечку. І ось такими прямими рухами Долонькою ми скочуємо ось таку з вами ковбаску. Ось такий довгий огірочок в нас вийшов. Покладемо його теж на тарілочку. Ось такі овочі, огірочок з помідорчиком ми з вами зліпили.
Молодці, малятка, їжачкам ми всі допомогли, овочі загублені віднайшли.
Дітки, я чекатиму з нетерпінням на ваші роботи. А ви разом з матусями приготуйте смачний вітамінний овочевий салатик з огірочків та помідорчиків. Смачного вам! До нових зустрічей, малята! На все добре!